Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час, суботній час. І маємо послання другого числа місяця, які були до візіонерки Мір'яни. І ми по суботах, якщо пригадуєте, завжди беремо більш глибші послання, більш більші, ну, трохи більше часу маю, не так багато, але більше, ніж ці дні всі. Бачите, всі, всі повиїжджали, і знову що? Сонце у нас, сонце. Жарко в футболці стояти, неймовірно. Три дні тому сніг випав, тут уже сьогодні літо знову. Ну, це Medjugorje, благодать одним словом. друге серпня дві тисячі сімнадцятий рік. Дорогі діти, по волі Небесного Отця, як мати того, хто вас любить, я є тут із вами, щоб вам допомогти, його пізнати і наслідувати його. Мій син залишив вам сліди своїх стіп, щоб вам було легше наслідувати його. Не бійтесь, не будьте невпевненими, я з вами. Не дозвольте себе знеохотити, тому що потрібно багато молитви і жертви за тих, які не моляться, не люблять і не знають мого сина. Допоможіть їм, бачачи в них своїх братів. Апостоли моєї любові, слухайте мій голос у собі, відчуйте мою материнську любов. Тому моліться, моліться, діючи, моліться даруючи, моліться любов'ю, моліться працею і думками у ім'я мого сина. Чим більше любові будете давати, тим більше її і приймете. Любов, яка виходить із любові, освітлює світ. Відкуплення є любов'ю, а любов не має кінця. Коли мій син знову прийде на землю, шукатиме любов у ваших серцях. Діти мої, багато діл любові він для вас учинив. Я вас учу їх бачити, усвідомлювати і дякувати йому, люблячи його, і завжди знову прощаючи ближнім, тому що любити мого сина – це означає прощати. Мій син не є любленим, якщо неможливо простити ближньому. Якщо не робиться спроба зрозуміти ближнього, якщо ближній осуджений, діти мої, навіщо вам молитва? Якщо не любите і не прощаєте. Дякую вам. Фух. Аж мурахи пробіглися від цього послання. Запам'ятайте, це друге серпня дві тисячі сімнадцятий рік. Сьогодні беремо це послання на домашнє завдання. Сам, самим прочитати. Хто купив таку книжку в Medjugorje, то це сторінка двісті вісімдесят п'ять. Хто не має книжки, сайт Світло Марії, там є всі послання. Вибираємо послання до Мір'яни Солдо, друге серпня дві тисячі сімнадцятий рік. І розбираємо це послання. Бачите, тут ціла фух, глибина, глибинище. Можна втонути.
А сьогодні коротко я з вами порозважаю над цим посланням, так? Особисто, що Марія говорить до мене, бо Марія говорить до кожного особисто, так? Це послання прочитати можемо разом, але мені говорить одне, іншому друге, третьому третє, бо кожен чує те, що в ньому немає, та, напевно. Але або з чим більше треба працювати. А іноді пишаєшся тим, що це маєш, так? Тому різні пережиття послання, кожна особа має різні пережиття. Але Марія спрямовує це послання до тебе особисто. І каже: дорога дитинко, по волі Небесного Отця, як мати, того, хто тебе любить. Марія нагадує, той, хто тебе любить. Бог не критикує, не судить, Він той, хто тебе любить. Я є тут із тобою, щоб тобі допомогти його пізнати і наслідувати його. Перша мета – пізнати, друга – наслідувати. Перше – це я беру, їжджу на реколекціях, е- харчуюся та шукаю. А друга – це все, що робив Ісус, вже виходити. Та? Ну, Ісус тридцять років вчився і три роки проповідував. Та? Дехто на цьому сфокусовується, так що Ісус довго був в тиші, в пустині, вчився, та, і тільки в тридцять років Він вийшов на свою місію. І була вона три роки лише. Але важливо, чи ти сьогодні вийшов вже, вийшла на місію, уже служити, та, наслідувати. Бо Ісус не сидів на місці, Він ходив, ходив, євангелізував, проголошував Царство Боже тут і тепер. І зараз ми маємо, слава Богу, ще й технології, які можемо проголошувати, ділитися тіктоками різними, різними, різноманіття. Та? Хто хоче служити Богу, праці багато. І на тюрми їздити, і євангелізувати там, і на війні, і, і, і де тільки повний світ. Де хочеш, де хочеш. Наслужити на курсах різних, на реколекціях, так, організовувати це все. Служінь багато, направду, праці багато, люди потребують, люди потребують. Особливо тут в Європі. Українці потребують навіть, ті, що живуть в Європі, бо в Європі того вже нема. Не так легко знайти священника, екзорциста, та? Не так легко знайти взагалі священника, з яким можна поговорити про Бога. Мій син залишив вам, тобі, сліди своїх стіп, щоб тобі було легше наслідувати його. Легше наслідувати. І що Марія відразу каже? Не бійся. Не бійся. Чому Марія каже не бійся? Бо ти відразу думаєш, а, наслідувати Ісуса це що там, іти на хрест, померти? Ну, якось не хочеться, та? Помирати, ото там Але ми забуваємо, що є Воскресіння. І якщо ми наслідуємо і помираємо для себе, для гріхів, для гордині помираємо, то ми воскресаємо, перероджуємось. Це є таке народження Воскресіння. Воскресаєш. Нове. Світ лишається той самий, але ти вже інший. І це Воскресіння, так? І, і це, власне, хто йде за, по стопах, той обов'язково дійде до Воскресіння. Якщо ти сьогодні е, тяжкий момент якийсь, якісь турботи дуже сильні, якісь випробування, ну, можливо, ти ще на хресній дорозі. Можливо, ти сьогодні ще борешся, та? Відстоюєш віру, переслідування, утиски, е, різні обмовляння на тебе йдуть. Ну, то ти ще на хресній дорозі, але йдеш до Воскресіння. Коли воскреснеш, це все буде також. Ці всі будуть наклепи, заздрість різна, різні наговори, так? Багато людей можуть говорити, особливо на тих людей, які щось роблять. <laughs> То якщо ти щось робиш, то за тебе будуть говорити. Якщо нічого не робиш, ну то файне, файне дерево вон стоїть. Ну, так. А, можемо бути або деревом, ну, або коли, знаєте, на плідне дерево дивишся, коли воно цими увішано, тут таке ці каки, як вони, хурма, хурма тут росте в Меджугорі, хурмою дерево обвішане таке. Фу. Дивишся на нього, о, відразу погляд. І є дерево, просто дерево. Дерево, лисе. І Марія каже, наслідуй, наслідуй, не бійся, не бійся, що ти будеш е, розп'ятий. Будеш воскресний, воскреслий. Не будь невпевненим. Оце сьогодні для чоловіків просто неймовірні слова. Не будь невпевненим. Що це означає? Будь впевнений. Якщо прийняв рішення, то йди до кінця. Ісус Спаситель і пішов до кінця. Життя віддати. Це впевненість. Це впевненість. А коли я не знаю, ой, чи піти на ту молитву, чи не піти, а ту групу піти, не піти, а там я не знаю, а тут я не знаю, а що мені їсти чи не їсти, а що мені вдягнути. І така ось, та, такі, ну, на жаль, зараз чоловіки такі є. То Марія говорить, ну і жінки, можливо, такі є. Марія говорить, тут не до чоловіків тільки, а до жінок. Будь впевнена, будь впевнений. Впевнений. Бо Марія каже, чому впевнений? Бо я з тобою. У всіх цих справах Божих я з тобою. Нема тут, не зважай ні на кого, я з тобою. Я веду тебе, будь впевнений, впевнена. Не дозволь себе знеохотити. Знеохота приходить, та? Особливо коли критика, знеохота приходить.
Коли ти робиш від серця, а хтось обезцінює твою працю. Знеохоту, бо сатана буде при-, приходити, давати людей, які будуть тебе обезцінювати. І що, каже Марія в цей раз? Не знеохочуйся, я з тобою, не бійся. Будь впевнений в тій, що місії, та будь впевнений, що ти покликаний, що ти покликана, бо я тебе покликала. Бо будуть приходити і казати, що це то тобі при-, причудилось. Ти не можеш чути голос Марії. А Марія тут каже, чуй мій голос, чуй мій голос. То кому вірити? Тим професорам, умним людям, які кажуть, що це неможливо, чи довіритись Марії, яка любить? Не будь невпевнений, я з тобою. Не дозволь себе знеохотити, тому що потрібно багато молитви і жертви за тих, які не моляться, не люблять і не знають мого сина. Допоможи їм. Чи допомагаєш сьогодні їм? Чи тільки критикуємо, осуджуємо, що вони не так живуть, пі-пі-пі, не, не так роблять, не так ходять до церкви, не так моляться, не так клякають. Допоможи їм, каже Марія. Почни допомагати, а далі не буде в тебе часу критикувати. Бачачи в них своїх братів. По-перше, дивись на нього як на брата, це в першу чергу, та? А потім, е, тут багато у нас свідчили люди зараз на реколекціях, був у нас один з Сибірі хлопака, файний хлоп, він уже двадцять років, правда, чи двадцять чотири, живе в Німеччині. І, і він свідчив, та? Він хоч по-російськи говорить, бо він з Росії, ну, але також для деяких це було вже свідчення, і ділились потім люди, що е, змінилось ставлення, та? Навіть до росіян. Бо ми так звикли, що бо нам це по телевізору мусолять, що росіяни всі такі, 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 такі. Але не всі, повірте, в Росії також є люди добрі, молитовні, і взагалі люди добрі. І якби не ця влада сатанинська, та, яка все це запускає, то ми могли би бути братами, сестрами і жити далі, в мирі, в злагоді, і в благодаті, і в процвітанні. Але сатана вкладає у цю заздрість, у цю розруху, війну. Тому боремось не проти крові і плоті, не проти людей, а проти духів злих, так? Проти властей, начал і, і злобних духів піднебесі. Так Слово Боже каже. Каже Марія, братів своїх бачите, апостол моєї любові, слухай мій голос у собі. Слухай мій голос у собі. Це треба виписати. Слухай мій голос у собі. Вам скажуть, та то шизофренія, то ще щось. Марія каже, я буду говорити це, слухай його, знайди час, слухай мій голос у собі.
Відчуй мою материнську любов, тому молися, молися, даючи. Бачите, Марія говорить, що таке молитва. Бо ми іноді молитва думаємо, тарабанити треба зранку до ночі вервицю. Але не тільки, не тільки. Та? Моліться даючи, моліться даруючи, моліться любов'ю, моліться працею і думками у ім'я мого Сина. Коли ти роздумуєш над проповіді, над Словом Божим цілий день, то ти цілий день в молитві перебуваєш. Коли ти роздумуєш над працею Царства Божого цілий день, то ти в молитві перебуваєш. Коли ти роздумуєш, як допомогти ближньому своєму, ти в молитві перебуваєш. Коли робиш щось для ближнього свого, для місії, для церкви, для Христа, в молитві перебуваєш. Бачите, як можна молитися сутками? Вночі, коли тобі сниться Братковський, то молишся вночі. <laughs> Мені вже кілька ночів снився аж Братковський, ну, бо ми вже тут два тижні разом, то вже аж в снах пішло. Але файно. Коли священник сниться, то Господь говорить. Завжди через священника приходять пророцтва якісь, якісь відкриття. Коли сниться вам священник, єпископ, то знаєте, що це Бог, який хоче промовляти. Бо Бог буде асоціювати завжди зі священником у вісні. Ну, так я чув принаймні. Моліться даруючи, моліться любов'ю, моліться працею, думками у ім'я мого сина. Чим більше любові будете давати, чим більше любові будеш давати, тим більше її приймеш. Бачите, як воно працює. Хочеш любові мати, приймати? Давай любов. Хочеш мати багато грошей? Давай багато грошей. Будеш мати ще більше. Так воно працює. Ніколи не працює навпаки. Бо ми хочемо дай, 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 а я нікому не дам. Ні, тут так само, як з любов'ю, так і з усім, всім, всім іншим. Хочеш мати то, говори так. Хочеш, щоб правду тобі всі казали, говори правду. Хочеш, щоб тебе любили, то люби більше. Приймай більше, якщо хочеш, щоб тебе приймали. Любов, яка виходить із любові, освітлює світ. Світ. Любов, яка виходить із любові. І ми, у нас інструменти є для життя неймовірні. Любов, яка може освітлювати світ. Відкуплення є любов'ю, а любов не має кінця. Коли мій син знову прийде на землю, шукатиме любов в твоєму серці. Не буде дивитися, скільки ти людей е, воскресив, навернув, скільки ти... Е, а буде дивитися на любов в твоєму серці. З якою метою ти це робив? З якою метою ти... Сьогодні Марія мене питає, з якою метою ти це відео робиш? З якою метою? І мета може бути різна. Слави шукаю, популярності, може гроші хочу заробляти, ну хоча я не заробляю гроші на Ютубі, та, бо тут нема реклами, якщо ви помітили. А, ну, а може хочу, та? А може хочу в майбутньому заробляти, хто його знає.
Або з любові, так? Або з любові. Є багато варіантів, та? І це вже намір серця. Ви його не побачите. Це лише знає Бог і я, цей намір серця. І, і Марія говорить, Ісус, коли прийде, буде дивитися, скільки ти мав любові. Скільки любові в твоєму серці. Він не буде дивитися на твої титули, шапки на голові, та? Ну, бо може бути єпіскоп. Сьогодні час такий, що людина може бути єпіскопом, та? Але любові не мати. Ну, бо кар'єру зробила, там іще щось, там іще щось. Не кажу, що так всі єпископи, щоб ви мене зараз не каменували. Але кажу, чи можливо зараз таке? Можливо. А Ісус буде дивитися на серце і шукатиме любов в твоєму серці. Дорога моя дитинко, багато діл любові Він для тебе учинив, а, а тебе учу їх бачити, усвідомлювати і дякувати Йому, люблячи Його і завжди знову прощаючи ближньому. Тому що любити мого сина – це означає прощати. Прощати. За прощення це серйозно. Я знаю сім'ї, де не прощали. Так обіжалися на батьків, на дітей, розходилися і не розмовляли до самої смерті. Непробачення. Непробачення – це дух смерті. Якщо ти сьогодні маєш ще когось, хто не пробачив, позбудься цього духу смерті. Пробач цій людині. Якби що б вона тобі не вчинила, пробач, бо дух смерті відійде від тебе. На тій людині не знаю, чи буде той дух сидіти, та? Бо то вже її відносини з Богом. Але в першу чергу ти пробач, щоб відійшов цей дух смерті від тебе. Тому що, каже Марія, любити мого сина – це означає прощати. Мій син нелюбленим є нелюбленим, якщо не можеш простити ближньому. Уяви, якщо ти сьогодні не прощаєш ближньому, то ти Ісуса не любиш. Кардинальні речі Марія говорить. Каже, ти не є люблений. Ти, ти, мій син не є люблений для тебе, якщо ти не хочеш пробачити ближньому. Якщо не робиться спроба зрозуміти ближнього, якщо ближній осуджений, діти мої, навіщо тоді молитва? Фух. І тут ми вже можемо відразу фух, розклеїтись. Осуджений. А ми що? Критикую, осуджую. Ну, не знаю, як у вас сповідь виглядає. Ну, критикую, осуджую. Так. Ну. Марія каже, борись з цим, не, не лишайся так а повсякденні гріхи. Не осуджуй. Бо якщо ближній осуджений, то навіщо молишся, якщо не любиш і не прощаєш? Навіщо молишся, якщо не любиш і не прощаєш? Осуджуєш, критикуєш, наговорюєш. То молитва тобі не допоможе. Молись зранку до ночі. Якщо нема любові, якщо є критика, осуд, нелюбов, непрощення, то Марія каже, твоя молитва Не дасть тобі нічого. Вона не дасть нікому нічого. Бо Ісус дивиться на любов в серці, на любов в серці, не на кількість молитов, а скільки ти любові маєш в своєму серці. Дуже потужно. Я би ще міг півгодини розповідати, але, на жаль, не знаю, чи сонце це не нагріє камеру, вона не виключиться. Тому благословляю вас на це життя і себе також. <laughs> Бо тут не осуджувати це тяжко, та? Бо у нас автоматично воно осуд, порівняння, критика. Скануються, скануються, так? І, і, на жаль, це треба викорінювати і також працювати і мені, і тобі над цим більше і більше. Але коли з цими словами буде легше. Бо якщо на, от виписати собі, якщо ближній осуджений, діти мої, дитино моя, навіщо тобі молитва, якщо не любиш і не прощаєш? І так написати, і перед молитвою згадувати ці слова. Чи моя сьогодні молитва, коли я приходжу на молитву, є в любові, є в прощенні, є в мирі з усіма людьми? І коли я аналізую так себе, та, ага, з цими людьми добре, з цим вибачився, з тим то, на того заздрив там, або осуджував, посповідався, то тоді я і приходжу до молитви. І прошу, Господи, прости мене за ці всі гріхи, та? І дай мені побачити любов, дай мені побачити цих людей Твоїми очима, щоб любов в моєму серці зростала. Будьте благословені, миром, радість, благодать з жаркого Меджугор'я. Па-па.